З першим снігом на дорогах Івано-Франківська типові проблеми. Через затяжні понеділкові опади та нічний мороз вулиці міста у вівторок зранку подекуди перетворилися на ковзанку. Щоправда, кажуть водії, основні дороги обласного центру встигли посипати піском та сіллю, тож до серйозних аварій чи заторів справа не дійшла.
Дороги ці по подворотням, по всім, то вони такі трошки важкі, ще не посипані, нічого. А так центральні, самі бачите, що вже посипані, ми їздити можна.
Івано-франківські комунальники кажуть, про ймовірну ожеледицю попередив інтернет, тож ще в другій годині ночі на дороги виїхали 4 піскорозкидувачі. Вони посипали спеціальною сумішшю 10 основних маршрутів – перехрестя, мости, підйоми та ділянки біля освітніх і медичних закладів. За одну ніч використали майже 100 тонн матеріалу.
Вони в загальному здійснили 10 ходок по заздалегідь розроблених маршрутах і розкидали по місту близько 80 тонн протиожеледних матеріалів. Ну, потім під ранок уже виїжджає тротуароприбиральна техніка, значить, виходять двірники.
Більше нарікань у івано-франківців на двірників, адже зранку не всі тротуари посипали піском, тож пішоходи визнають, сьогодні пересувалися максимально уважно.
Ну, місцями слизько, посипано, там, де слизько. Ну, що можна сказати? Трохи мандраж є, бо це початок зими, але поки що все нормально по місту.
Та слизько, звісно, слизько. Проїдьте по селах, побачите.
А ви приїхали якраз з села?
Це Зорник.
Ага. А по Франківську як пройшлося трошки?
Ну, та вон до Микитинецької ще голольот, а далі вже більш-менш.
З першою серйозною негодою з'явилися і перші жертви ожеледиці. У міському травмпункті повідомили, що у вівторок до них навідалося значно більше пацієнтів, ніж зазвичай. Характерними травмами є як забої, так і переломи кінцівок.